Легесенька чудова сукня. Зараз покажу кольори. Якщо якийсь колір сподобався, напишете, я вам одягну. Дивіться, ось така малинка. Є зелений колір. Ось такий зелений також класний. Це така сама моделька, як я одягнута, дівчат. Іде поясок, бачите, я зав'язала назад, тут зав'язала собі збоку. Є дві кишеньки, два розрізи на ніжках, талія йде на резиночці, і, дівчат, вони є в розмірах. Ось така голубенька, дякую за подарунки. Ось така голубенька ніжна сукня. Це така сама, як я одягнута, дівчат. Дві кишеньки, два розрізи на ніжках, поясок іде до кожного плаття. Тут гарна, дівчат, тканинка м'ягенька. Якщо комусь подобається якийсь колір, пишіть, буду одягати. Ось такий електрик. Точно та сама сукня, але я одягнула малинку. Показую далі. Гарний, дівчат, ось такий сірий. Ось в такому сірому кольорі. Теж класно. Ось така сіренька, дві кишеньки, дивіться, показую. Бачите, є резиночка. І ви собі зав'язуєте, дівчатка, пояском, як вам подобається. Дві кишеньки і два розрізи на ніжках. Показую далі. Світлий-світлий біж, дівчат. Світлий-світлий біж, теж дуже гарно, нарядно виглядає. Пишіть, одягну. Є, дівчат, рожевий. Ось такий рожевий, теж чудовий. Ось такий. Бачите, резиночка, дві кишеньки і поясок до кожного плаття, дівчат. А чорна ще є жаточка. І є темний біж. Дивіться, ще раз показую кольори, можливо, хтось тільки зайшов. Голубенький, світлий. Електрик, дівчатка. Електрик. Сірий. Дякую, дякую, серденько, дякую. Світлий, світлий біж. Червоний. Рожевий. Доброго дня всім. Чекайте, бо я сліпа не бачу. Довжина сукні, дівчат, до ста сорока. Чорний та темний біж. Зелений та малинка, дівчат. Це такі сукні, які я зараз одягнута і показую, показую кольори.